Чому Ісус хотів минути учнів? Роздуми над Словом Божим на дев'яте січня. Після того, як п'ять тисяч чоловіків наситилися, Ісус змусив своїх учнів негайно сісти в човен і раніше за нього пливти на той бік до Витсаїди, а він тим часом відпустить людей. І відпустивши їх, він пішов на гору помолитися. А як настав вечір, човен був серед моря, а він сам один на суходолі. Побачивши їх, як мордувалися веслуванням, бо вітер дув супроти них, близько четвертої сторожі ночі він підійшов до них, ідучи по морю, і хотів їх минути. Вони ж, побачивши його, як він іде по морю, подумали, що то привид, і закричали, бо всі його побачили і жахнулися. І тут же він заговорив з ними і сказав їм: «Відваги, це я є, не бійтеся». Він увійшов до них у човен, і вітер ущух. І вони були в собі дуже сильно здивовані, адже вони не зрозуміли чуда з хлібами, бо їхнє серце було закам'янілим. Ми настільки звикли зустрічати Ісуса на молитві, аж нас уже зовсім не дивує той факт, що Ісус сам, бувши Богом, годинами молився до свого Отця. А варто над цим задуматися. Бо коли для Нього молитва була такою важливою, то наскільки важливою вона повинна бути для нас. Після покірної молитви Ісус чинить чудо. І то неабияке диво, бо ходіння по воді показує Його владу над стихіями, чинить Його рівним Отцеві, який під час творіння Всесвіту їх створив і приборкав, а під час виходу синів Ізраїля з Єгипту розділив перед ними море. Чому Ісус хотів минути учнів? На цьому факті наголошує Євангеліє. Чи йому все одно?
Мені здається, тому, що учні не молилися про допомогу згори. Може, занадто зосередилися на тому, щоб самотужки подолати проблему. А те, що вони ще й злякалися, коли сам Ісус до них наблизився, тільки ще раз підтверджує, що вони не чекали ні на яку допомогу. Можна лише гадати, скільки разів Ісус залишив нас із нашими проблемами, бо ми до Нього не молилися. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.